Конституція форму державного управління описувала як змішану президентсько-парламентську чи парламентсько-президентську. Насправді довкола цього терміну багато спекуляцій, оскільки думають, що якщо перше слово з цієї пари буде ну, якби на першому місці, то вона, то це перша складова і головна. Насправді все це змішана форма, і неважливо, неважливо, як переставляти слова у визначенні, важливо, якими повноваженнями реально володіють і, і наділені ці, ну, по-перше, законодавча гілка влади, як вона форму, впливає на формування виконавчої і судової, і як президент впливає на формування виконавчої і судової. А в нашому випадку він, форм... він впливає навіть на формування законодавчої. В нинішньому вигляді Україна є суперпрезидентською республікою з суперповноваженнями президента. Формально вона змішана, а реально вона президентська. І десь приблизно такий, такий самий стан був в розквіт правління президента Леоніда Кучми. Є бюрократи, є адміністрація президента, є голови, там, заступники і таке інше, які часом правлять від імені президента, про що президент навіть не здогадується, і приймають рішення, про які президент навіть не здогадується. Тому це в наймен, найменшою мірою якби, демократична система врядування, і вона найбільше якби, придатна до таких всяких різноманітних зловживань і найменше піддається контролю з боку громадськості. Щодо моделі, так би уявної чи ідеальної моделі, якою би мала розвиватися країна, її політична система, то я віддавав би перевагу, перевагу європейським моделям, моделям парламентської демократії. І, ну, власне кажучи, як ідеальним для України, найбільш, тим, які найбільше підходять Україні, як, по-перше, європейській державі, по-друге, державі з, точніше, суспільству з такою демократичною політичною культурою, змагальності політичної, конкурентності, плюралізму. Для такого, умовно кажучи, для такої електоральної культури, для політичної культури і для електоральної бази, для електоральної матриці, яка зараз є в, є в Україні, найбільш підійшла би модель саме парламентської республіки. Апологети нинішньої системи, такої суперпрезидентської, вони говорять, що це потрібно їм для якби тимчасово і виключно на етап проведення реформ. На що можна, в принципі, заперечити тим, що всі наші західні сусіди країни Центрально-Східної Європи, які стали і пройшли якби, етапи інтеграції в євросоюзівські структури, а також в НАТО, вони всі є за устроєм своїм парламентськими республіками. Подібний досвід міг бути у Грузії, де також була суперпрезидентська республіка, і цей час справді був витрачений на проведення радикальних суспільних реформ, не лише економічних. І тепер от парламент Грузії проголосував за перехід знову ж таки на, до парламентської системи. Суспільство ніхто не запитував. Це все зроблено без, без, без санкцій на це суспільство, по-перше. По-друге, навіть без, без апеляції до, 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 до громадської думки, там, до якоїсь підтримки чи не підтримки. Голосування президентське за, там, в другому турі за Януковича чи за Тимошенко, воно мало якби, таку негативну домінанту в мотивації. Тобто люди не, не, не стільки голосували там за конкретно Януковича, його програму, скільки проти Тимошенко. Повернення до змішаної моделі, до реальної змішаної моделі може відбутися тільки, вже тепер зараз видно, що лише шляхом нових виборів до парламенту і посилення парламенту. Mm-hmm. Оскільки, ну, коли президент втратить такий тотальний контроль над парламентом, тоді парламент почне заявляти, так би мовити, свої претензії на на владу, на якусь, на важливіше посилення своєї ролі у в державних справах, в державному механізмі. От тоді, в принципі, може, може ситуація повернутися до тієї, яка описана в Конституції. В даному випадку виборці і громадяни, вони глядачі цього політичного, політичної вистави чи е, спектаклю, і вони не є активно задіяні от в, в ці всі взаємовідносини органів влади між собою. Виборець говорить своє слово тільки тоді, коли його запитують. Мають про це говорити журналісти і, ну, громадські організації. Але всі ці слова будуть порожніми для, для нинішньої правлячої верстви, оскільки вони, ну, мають на, на, на нинішній, от на даний момент, вони мають зовсім інші політичні інтереси. Все так таким чином влаштовано, що воно потребує великої, великих сум, сум грошей і капіталів. А гроші є тільки в такі відповідні гроші, які можуть витрачатися на політику, на медіа, на якісь інші забаганки, да, демократичні. Вони є тільки в олігархів. І, власне, вони смикають за ниточки, вони, вони формують якби, от, от цю матрицю, в тому числі інформаційну і політичну. І перемога Януковича – це, в принципі, результат олігархічного консенсусу.
Ми маємо замкнуте коло. З одного боку, ЗМІ потребують А чи можна це коло розірвати, хто це може зробити і знов-таки за допомогою яких методів, механізмів?
Так. Так. Ну, в інших країнах політика фінансується не лише олігархами і не лише великими корпораціями, вона фінансується в тому числі і громадянами, які, крім того, що віддають голос, ще віддають яку, якийсь, роблять свій внесок до виборчого фонду. Якщо в Україні, по-перше, буде достатня кількість таких людей, готових фінансувати політику з, з власної кишені, невеликими сумами, але регулярно. І якщо в Україні знайдеться така політична сила, яка ризикне піти, перейти на такий спосіб свого фінансування, то цілком можливо в суспільстві з'явиться альтернатива. Керманичі, вони кровно зацікавлені в тому, щоб суспільство чітко ділилося на, на, на багатих, mm-hmm. це їх, власне, вони себе, себе такими бачать, і бідну частину населення, яка за, якщо вкласти в гроші в виборчу кампанію, проголосує відповідним чином. З часом, коли українське суспільство зможе побагатшати, а олігархи, знову ж таки, повторюсь, не зацікавлені в тому, щоб більшість людей були самодостатні і могли себе забезпечувати. Такі зміни суспільні відбудуться, то вони неминуче вплинуть і на структуру політики, і на фінансування політики, і на внутрішні принципи організації політичних сил, і на політичну конкуренцію. Але знову ж таки, це не питання близького майбутнього. І коли вони не зможуть збувати цю продукцію, яка виробляється на таких великих підприємствах, бо втрати не буде попиту, там, наприклад, на метал чи на мінеральні добрива, чи на якусь іншу продукцію хімічної промисловості, чи якоїсь іншої. От тоді вони будуть якби шукати інші варіанти. Тоді можуть бути якісь інші, інші можливості, і з'являтиметься якесь вікно можливостей, в тому числі і для суспільства. Західний інвестор зацікавлений, перш за все, в, в, в силі судової гілки влади mm. і в її незалежності від політичних факторів. Цього в Україні немає і не скоро буде. Mm. Східний інвестор, ну, якийсь арабських країн, mm. там, чи китайський, чи ще якийсь, він навпаки зацікавлений в тому, щоб, ну, така, така культура ведення mm-hmm. бізнесу, домовитися з начальником, давати частину грошей цьому начальнику, mm-hmm. і він тебе якби дозволить тобі працювати і, і не чіпати. Це якби mm-hmm. такий викупити, умовно кажучи, mm-hmm. свій, свій бізнес. В самому суспільстві є революційні елементи, які можуть формувати громадську думку, до, до чогось, там, провокувати до якихось рішень, зрушень, змін.
і, і таке інше. Можуть, можуть бути політичні сили, які можуть зробити там, на наступній, наприклад, виборчій кампанії це головним гаслом і меседжем і повести за собою якусь частину суспільства. Це може бути влада, яка, ну, якби за російською традицією проводить якісь реформи зверху, як вони зараз mm-hmm. це все планують робити. Ну, бачите, ці всі речі, навчання, там, лобіювання, це все технології.
Угу.
Вони важливі, але вони нічого самі по собі не вирішують.
Угу.
Без накопичення в суспільстві якби, якогось протестного потенціалу це все не працює.
Угу. Угу.
Це все просто, ну, якийсь камуфляж, такі от ігри, просто гра, яка не, не, не має з реальністю, не перетинається з реальністю.
Угу.
Коли в суспільстві накопичується протестний потенціал, тоді воно реально потребує застосування таких технологій, в тому числі політтехнологій.
Угу. Угу. Угу.
Тому, ну, в принципі, неможливо вплинути на суспільство якось якби одномоментно, радикально і, як ви висловилися, змінити суспільство.
Угу. Угу.
Суспільство – інерційна система, вона розвивається з величезним інерційним лагом.
Угу. Угу.
І щоб накопичилась, накопичився негативний чи протестний якийсь потенціал, чи навіть конструктивний, да, очікування якихось позитивних змін, ну, потрібен, потрібно пройти великий, достатньо великий історичний час.
Угу.
І з моменту дві тисячі четвертого року суспільство поки що, принаймні, як, як на мене, воно в, в апатії і в депресії до сих пір перебуває. Mm-hmm. Нинішні <clears throat> місцеві вибори показали, що насправді не все так погано, як здавалося, як здавалося спочатку, і що в суспільстві <clears throat> є значні соціальні групи і е, такі регіони, де виборці, в принципі, голосували, вже, вже показували своє, своє незадоволення реальною ситуацією справ. І не тільки там в центрально-західній Україні, а перш за все у великих містах-мільйонниках півдня і сходу. Це Харків, Запоріжжя і Одеса, умовно кажучи. Тобто тут, в принципі, це хороший, такий хороший сигнал був від, від суспільства, що воно живе, що воно здорове, що воно здатне до опору, mm-hmm. і просто його ще, ну, і коли його допікають, воно чинить, чинить цей опір, воно протестує, воно щось робить інакше. Але це все тільки перші, перші ластівки, перші сигнали, тому що абсолютна більшість виборців, в тому числі в цих містах, взагалі залишились вдома і не пішли голосувати.